На розпеченому пляжі лає дама даму. То яке ж то виховання, та яка ж ви мама? Та скажіть, що ви що-небудь вашому ж синочку. Він же кидає грязюку на мою сорочку. То якраз не мій синочок, гордо дама мовить. Мій он вашим капелюшком жабеняток ловить.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Світили ночі, вечоріли дні. Не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили мені. Несказане лишилось несказанним.
Колись мене побачиш ти квітучою і знов, я подарую чисте небо, і прийде весна. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, маю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обережуть.
За рідні наші верби довголі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти. Там, де ми є.
Він поїхав на чужину, та там і загинув, свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України вісті.
Ой, у гаю при Дунаю стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий, за тобою. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе.